Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості їздити по авторинках, там не має розуміння та часу самостійно шукати, звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Hyundai Tucson свіженький. Це 19 рік, 1,6 дизель. Значить, пробіг 50 тисяч кілометрів, якщо я правильно зрозумів. 24 900 по вартості, 1,6 дизель на автоматі. 100% оригінальний пробіг 50 тисяч пишуть. Значить, сервісна історія, без підфарбувань, контакти є. Цікавий варіант з таким пробігом. Так, далі. Шкіряний салончик, підігріви. Є така машинка. З таким пробігом, друзі, насправді дуже складно знайти тут на ринку щось цікаве. Більше інформації уточнюйте. BMW X3. 15 рік, 2,0 бензин, 157 пробігу, 20 500 по вартості, контакти бачимо. Шкіряний салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Так, є такий джип, рідко зустрічається. 16 рік, 3,0 дизель, 186 пробіг. Автомобіль з Швейцарії, 27 500 по вартості. Тут контакти, тут він код. 3,0 дизель. Джип Grand Cherokee. Шкіряний світлий салончик. В дисках. Кого цікавить, телефонуйте, я думаю, що вам багато про цей автомобіль розкажуть. Nissan Кашкай. 11 рік, 2,0 дизель, 176 пробігу, 11 900 по вартості. Бачимо контакти.
Тканинний салон без підігрівів. Audi Q5, чорний колір. <clears throat> 16 рік, повний привід. Значить, 2.0 бензин, 13700 по вартості і вся інформація, що написано. Контакти є, VIN-код фіксуємо. Є панорамка. Так, салон шкіряний. Mazda CX-5. 13 рік, 2.2 дизель, 220 пробігів, 15300 по вартості. Тут бачимо контакти. <clears throat> Шкіряний салон. Повний привід, до речі. Більше інформації уточнюйте у власника. Hyundai iX35. 12 рік, 2.0 дизель, 199 пробігу, автоматична коробка, повний привід. Автомобіль Швейцарії, працює все відмінно. 14 600 доларів по вартості. Тут контакти. Фіксуємо VIN-код. Значить, по автомобілю. Так він виглядає по колу. Так, має комбінований салончик, клімат-контроль. На гарних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Honda CR-V, чорний колір. 11 рік, 2.2 дизель, 213 пробігу, пишуть рідний. Шкіра, алькантара, камера, підігрів сидінь, 14 999 по вартості. Механічна коробка передач з форкопом та парктроніками. Renault Koleos 2.0 дизель, це є 9 рік, 2.0 дизель на автоматі з повним приводом. 10 300 по вартості, бачимо контакти. Акустика Bose, шкіряний салончик, клімат-контроль. Заряджена машинка, кого цікавить, телефонуйте, власник розкаже більше. Так, є два кашкайчики, чорний і темно-сірий колір. Спочатку по чорному. 12 рік, 195 пробігу, 1,5 дизель. Повна сервісна історія, 11 650 по вартості. Тут є контакти.
Тканинний салон, клімат-контроль, без підігрівів сидінь. Значить, поруч темно-сірий колір. 13 рік, 194 тисячі, 1,5 дизель, повна сервісна історія, 12400 по вартості. Клімат-контроль, тканинний салон. Більше інформації, звісно, що потрібно уточнити. Hyundai Santa Fe. 2006 рік, 2,2 дизель, 220 пробігу, 10 200 по вартості. Бачимо контакти. Шкіряний салончик, автоматична коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте. Dacia Duster. 14 рік, 11200 по вартості, 1,5 дизель, повний привід. 260 пробігу. Тут контакти. Так, салон тканинний. Трошки мало місця між автомобілями. Ось така машинка. Nissan Кашкай в комплектації Tekna. 15 рік, 217 пробігу. 1,6 дизель, автоматична коробка передач в рідній фарбі. 15 500 по вартості. Контакти бачимо. Так, салон у нас тканинний, є підігріви сидінь з форкопом та парктроніками. Audi Q5. 17 рік, 2,0 бензин, 180 пробігу, 21 900 доларів. Він-код фіксуємо. Шкіряний салон, панорамка. Нісан Кашкай. 12 рік, 1,5 дизель, 240 пробігу з Франції, камера 360, панорама, навігація, 11 900 по вартості. Контакти бачимо.
В гарному кольорі. Так, салон комбінований. Є клімат-контроль. Семимісний BMW X5. 12 рік, 3.0 дизель, 201 пробігу, 19 700 по вартості. Є пневмо, проекція, шкіряний салон, чорна стеля. Контакти бачимо. Так, чорний шкіряний салончик. Темно-сірий колір. Кашкайчик білого кольору. 12 рік, 1,5 дизель на механіці, 184 оригінального пишуть пробігу. Комплектація. Так, 360, камера 360, комбінований салон, шкіра плюс алькантара, є зимова резина, 12200 по вартості. Клімат-контроль. Автомобіль з форкопом.